З цією машиною все непросто. <laughs> І мене тіпає від цієї мазути. Навіть виделку вижимного потрібно відмивати від мазути. Знову пральний порошок. Так що, ну хоч якось потрібно її в цивілізацію повертати. Шар поставив, але зараз заміню його на новий. Там, хто знає, гровер потрібен перед закручуванням кулі чи не потрібен. Також нову резинку купив, гуму. Все розлагається. <laughs> Тут я вже показував, муфту я прикрутив. Промвальчик є. Ну, коробка більш така, вона залишається в піску. Ну, я не знаю, може вона і не працює. ТАЦ-17 сюди залив. Поки що. Якщо вона не працює, то щоб масло не переводити. А так я купив. Ось таке мастило я купив до редуктора. Якщо з коробкою все норма, то я гель 4 чи 4 плюс куплю до коробки. Ну і прокладки я знайшов. Так, вони для коробки є. Ну, поки буде на герметику. Критичного я не побачив, що з неї витікає. Це при залівці масло втекло. Так, вижимний на місці. Резиночку поміняв, то помив, там смазав. Поки все добре. Ну не можу я так просто поставити <laughs> траверсу і ржаву. Тут її десь антикором мазали. Ну то ж по гнилі мазали. Так що зараз почухаю, куди дістану, і пофарбую її. Колись да треба це робити.
І знову сюрпризи. Ось до лівий кронштейн. Щось тут вже пиляв хтось. Нащо, я не розумію. Прям сліди болгарки. Що пиляли, чого пиляли. Тут нормальний кронштейн. Там точка теж нормальна. А ось до щось незрозуміле. Що там, підкладати шайбу потрібно, щоб цей редуктор поставити, чи не треба. Якісь ребуси по цій машині. Це я заліз сюди трохи тут відмити від багнюки мазути, щоб потім чистий редуктор поставити. Хто вміє ремонтувати домкрати? Щось там масло витікало, він спускав, не тримає. Я там щось масло долив, щось там прокачав. Зараз він на мінімум не спускається. Там ще якийсь болт для регулювання був. Щось погано якось домкрат працює. То я отакими стойками коробас туди-сюди нахиляю, на зубчик підіймаю стойку. І зараз десь случка повинна бути. <laughs> Немає в мене домкрату винтового такого, щоб стабільно тримав. Зламався. Тому так працюю. Так, на траверсу поставив, ставив без проставок, які тут були по пів сантиметра. А шайби в мене тільки маленькі. Треба замінити буде на широкі. І ще треба один болт, щоб прикрутити колокол справа зверху. Щось його не було. Ну, а тут така, я вже придивився, тут така латка велика. Роздатка явно не на своєму місці була. Тут внахльост щось робили. Так що і тут Ремонтували кузов. Тобто ще пляски предстоять. Ну, потроху просуваюсь. Готуюся ставити роздатку. І так дивлюсь там стан подушок. <laughs> І назріла гумореска, <laughs> що подушки розраховані <laughs> на весь срок служби роздатки. Так. Я дивлюся, думав, плотняком воно стане. А тут такий великий зазор між коробкою та тунелем. Це чотирьохступка. І воно так свободно сідає. Ось тобі і різниця. Ось наглядний приклад, як працює Нігрол. Ну, я там додавав ще трансмісіонку ТАТ-17. Коли тепло, він догори підіймається. Це я внутрянку дверей промазував місяць тому. Оцей от кронштейн був 12, а там допиляли його до 8 міліметрів. Поки загадка, нащо так. Тобто, якщо це передній кронштейн, ось там двіжок, тоді редуктор нахиляється сюди, щоб кут в нього змінився. Це його і пиляли. Тут я зібрав без проставок. Тут теж проставок нема. Поки так. Такий чорновий варіант. Тут ще промвал не прикрутив. Зараз по промвалу буде видно. Але ось треба до шайбу підкладати 4 мм, щоб в заводський розмір повернути кріплення. Прикрутив фланець промвала, все добре. Почав кардан прикручувати. І щось третій болт не лізе сюди. Що таке? <laughs> Дивлюся, тут по фланцю, тут отвір. Чого на цьому кардані зробили їх несиметрично, не зрозуміло. <laughs> Як складно з тією машиною.
Так, ну що я маю? Передній редуктор, кардан. Ось до він і вийшов трохи. Я його поставив, як мені Влад казав. І ось то траверса, котра чотирьохступка підпилена. Без проставок, без нічого. Гарний зазор в палець. Я гадаю, бити воно вже не буде. Так. Ця сторона підпилена. Тут теж гарно все. Як тут? О! Ось так от покажу. Оголені провода. Так що такий от результат. Задній кардан теж поставив. Роздатка на місці без проставок. Там ще вихлоп і потрібно шруси ставити. То вже на наступний раз. Отак от. Замотано плівкою все по передньому редуктору. Я його закріпив. Може, зараз підіпру його чимось. Ну і обтягнути, така вже мартища робота залишилась. Обтягнути ці болтики, бо руки затікають вже. Ну, поки я задоволений.